Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні цікаві набори з'явилися у продажі в магазині. Це сюрпризи X2, X5, X6. Це мається на увазі кількість контейнерів, а в контейнерах ми будемо мати ймовірність того, що випадуть ще контейнери, але взагалі-то буде 100% нам випадати талісман золота. Талісман золота збираєте кілька штук і вам можна буде отримати голду. До речі, в цих танках може бути об'єкт 907, Т-26Е5, 268 варіант 4, Хімера, Т-57, Су-130ПМ, VK 90.01(P), Дракула, Шкода Т-56, Бурасік, Вазік 122, Самуа Еміль 1951, об'єкт 752, Хельсінг, Супер Конкверер, об'єкт 260, Конкверер, пробачте, Каєн Нарвон, Екшн X, Кіллер і Лансен С. За ці танки, якщо ви їх будете мати, наприклад, там з контейнера, ну, наприклад, з цього контейнера, ви зможете отримати, наприклад, голдою, якщо у вас ці танки є, ви можете голдою отримати компенсацію. Тому, в принципі, ми можемо зараз відкрити, давайте відкриємо найвеличезніший контейнер і подивимося, що буде випадати. <laughs> Варіант дріб 4. Ну, супер, супер. Поїхали далі. Відкриваємо об'єкт 260. Ну, це ж все контейнери випадають. Контейнер з бурасиком. Використали ми 25 тисяч голди і подивимося, чи прийде нам якась компенсація за те, що у нас є, відіб'ються, або, в принципі, подивимося, скільки у нас взагалі буде випаде з цього всього танків, тому що дуже цікаво. І от, бачите, 10 сертифікатів ми 1000 голди вже відбили. Тобто у нас залишається відбити ще 24 тисячі. Супер Конкверер. Гарний танчик. У нас він є, тому будемо шукати щось інше. Ну, в принципі, у нас з того списку, крім Хімери і Дракули, майже все є. Тому гортаємо далі, відкриваємо наші скриньки і дивимося. Еміль 1951 теж у мене є. Бачите, кілера дуже багато вилітає. Та й 57-й. Супер. І зараз після цього ми повідкриваємо ці контейнери і перейдемо вже відкривати те, що нам навипадало в сюрпризах, скажімо так. До речі, хотів вам сказати за <clears throat> За аукціон. На аукціоні вчора, який стартував, VK 90.01(P) в кількості 4000 штук був проданий всього за 7 годин. За 7 годин, друзі. Це найбільш, мабуть, очікуваний танк. Його забрали за 17500 просто люто. За 7 годин розібрали повністю все, що було. Все, що було, розібрали. Тому, ну і от що ми маємо. У нас є 4 контейнери на об'єкта 260, є на Бурасика 3 контейнери, 3 контейнери на Келлера і на саму АСМ. Ну, давайте з самого і почнемо. Подивимося, що буде падати. Бустери. Бустери, сертифікати, преми аккаунта, свободка. Забрали. Так, поїдемо далі. Кілер. 2 дня према. Забираємо. Наступним поїдемо на Бурасика. Бурасик, до речі, насипався з контейнерів дуже добре. 3000 золота. Нормально. Дві ми вже відбили, тобто 20 тисяч нам ще голди відбить. Буде супер. Ну, 20, звісно, 20 ми не відіб'ємо. Це ж у нас wargaming, це ж рулетка. Тому їдемо далі. У нас об'єкт 260. Ну, найбільша кількість контейнерів, їх відкриваємо. 500 голди. Ще 500 голди. Потрошку, потрошку ми збираємо голду. По 500 голди випадає нам. Це супер. І поїхали. Type 57. 3 дня прямо. Із такого цікавого об'єкт. 100 золота. Норма. Я не розраховую тут отримати там 100 тисяч голди, тому що таке буває дуже рідко, і 100 тисяч голди вона там падала з ймовірністю взагалі низькою. Але дуже цікаво було подивитися, якщо б в мене, наприклад, був тупо пустий аккаунт, от людина, яка купує собі контейнери сюрприз, що вона з них може отримати? Ну, можна сказати, що простіше зайти на аукціон і на аукціоні щось купити.
Так, і у нас лишається один контейнер, це Super Conqueror. Ну, бачите, 5%, ну і голдою ми забрали. 8850 ми відбили. В принципі, з цих контів. Тобто, якщо б нам випали ще якісь два танки, ми, в принципі, відбили повністю те, що у нас було затрачено, чисто компенсацію. Середньостатистичний бій у нас на VK 90.01(P). І по сетапу маємо два тяжі в команді противника, дві СТшечки і три ПТСАУ, тому у нас в команді лише одна СТ, тому їдемо зараз з моїм совзводним допомагати на СТ напрямку. І блайндик туди в ялиночку даємо для того, щоб якщо там хтось захоче нас пересвітити, ну, трошки отямився і зрозумів, що це робити не треба. Тому, ну, бачимо, що нас не пересвічують. Чому? Тому що з пострілу засвіт більший і маскування менше, тому розуміємо, що там нікого немає. Наш ВЗ-121 поки що сам, але чомусь він тут нікого не світить. Незрозуміло. Хтось тут якийсь постріл дає незрозумілий теж. Ну і Вазік чомусь вже рішає, що треба їхати. Ну, тут КПЗ-50Т, Кьоніг, і незрозуміло, чому він так себе поводить і як він так грає. І мені теж незрозуміло було, як так в мене гармата скакнула, і я не зміг видати шот по КПЗшечки. Ну, а тут стандарт. Бачимо, що тяжі в місті, дві ПТСАУ там бачимо, 140-й їде. Трошки зводимось і на 448 залітає в нас по об'єкту, тому, в принципі, гармата тут дуже гарна в цьому танку, і зрозуміло, що цей танк був дуже бажаний серед багатьох гравців, і цей танк купили за 7 годин, його розкупили весь. Там 4000 танків забрали за 7 годин з аукціону. Ну, зрозуміло, бо перша ціна на нього була 17 500, і це найменша ціна, яка була взагалі за всю історію на цей танк в грі. Останній раз, якщо я не помиляюсь, він коштував 35 тисяч голди. Ну, а зараз забрали його за 17 500. Гриль проїжджає, не влучаю в гриля. Дивіться, друзі, ВЗ-111 не пробиває. І танкування на цьому танку дуже цікаве, дуже прикольне. Звісно, ви можете грати там від кутів, від бортів. Тому, ну, ми тут розуміємо, що це зараз не потрібно, тому що у нас є деяка перевага, і ми просто викатуємо. Я тут навіть з аркадки стріляю по вазіку, і залишається у нас 3 ПТСАУ, які ми маємо зараз грати. Також кадешу адреналінчик прожимаю, і бабуся дає нам на 1300 по... Та яка бабуся? Це не бабуся. Хто це дав по ньому? Вафля? Вафля по грилю дає на 1300. Дуже багато якось. Ну, гриль відправляється в ангар. Фоч. Теж мій совзводний відправляє Фоча в ангар. І залишається у нас Є четвертий. Просто можна прожимати. От фугаси такі заходять на 620, супер в корму. Я думаю, що хто не взяв цей танк, той, мабуть, візьме його наступним разом. Друзі, такий бій, така у нас перемога невеличка. Маємо за такий бій 3110 один фраг. Ну, це другий клас всього, тому що зараз цих танків вже дуже багато. 63 тисячі за такий бій отримуємо сіри. Ну і у мене топ по дамагу. До речі, якщо пройтись по характеристикам цього танку, ну, в принципі, якщо хто не знає, в мене на ньому 462 бої, 56-23 статистика і 2371 середній дамаг. А по характеристикам має міцність 2450, лоб башні 300, корпус 230, борта 120-140, корма 100 і 100. Радіус огляду 282,5 метри, ймовірність того, що буде підпал 10%, маскування 32, 27,7 при пострілі, ДПМ у нього на каліброваних снарядах 2439, час перезаряджання 11:32. Бронепробиття на високому рівні, 289 бронебійні, подкалібри 336, осколкофугасні 72. Середній дамаг 460, 390 і 600 на фугасі. Час зведення 4,3, ну, здається, що багато, але не так і багато. Розброс 32 см. Для тяжа це плюс-мінус нормально, якщо хочете, можете зробити, переставити обладнання і буде вам менше 30 см, якщо ви поставите на збалансоване знаряддя. Кути вертикальної наводки вверх-вниз по 10 градусів нормально. Ну і максималка вперед 30-15 назад і середня швидкість взагалі 28. Тому можна перейти сюди і поставити, і буде 29 см. Це плюс-мінус нормально. До речі, ми там по грилю давали, нам не залетіло трошки. Ну, можна прибрати, ну, усилені приводи наводки треба, нехай лишаються. От такий, друзі, танчик, скупили його дуже швидко, він прям кількість танків зменшувалась на очах. Пам'ятайте, друзі, що все буде Україна, вам гарних боїв, пока.